Гамма-сплеск своїми появами на приладах супутників десятки років ламав голову вчених по всьому світу. У минулому ролику я розповів про історію відкриття та джерело походження цього явища. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і нащо мені душити вас знову вступом, якщо це продовження попереднього ролика. Тому дивіться на екран, бо ми переходимо одразу до теми цього відео. Взагалі, гамма-сплеск, або як іноді його називають гамма-вибух, це короткотривалий, але дуже інтенсивний спалах гамма-випромінювання, який виникає у космосі. Це явище є одним із найпотужніших та найяскравіших подій, які відбуваються у всесвіті. Гамма-сплески випромінюються у вигляді короткотривалих імпульсів гамма-променів, а їхній спектр може бути дуже широким і різноманітним. Гамма-сплески можуть мати дуже велику енергію та тривалість від декількох мілісекунд до кількох хвилин. Зі всієї цієї історії хтось може подумати, що гамма-сплеск – це просто масштабний космічний спалах, як спалах фотоапарата. Якщо хтось так дійсно подумав, то ви ще багато разів встигнете поофігівати, бо космос – це просто простір жаху. Вчені НАСА вважають, що гамма-сплески пов'язані з надновими зірками, а точніше з процесом смерті зірок, які в рази більше за Сонце. Коли зірка повністю випалює своє водневе пальне, то зірка викидує свою зовнішню поверхню у вигляді хмар газу. У теорії цей процес виглядає дуже спокійно, та й на фото це виглядає гарно. Хоча насправді там відбувається величезний бабах. Світло такого бабаху видно по всій галактиці. А як стверджують історики та астрономи, світло вибуху наднової зірки неодноразово фіксувалося у давнину на нашому небі. І про це, до речі, згадую у цьому відео, тому обов'язково гляньте. Після того, як наднова зірка луснула зовні, її ядро під дією своєї ж гравітації починає стискатися та дуже швидко обертатися, поки не перетвориться у чорну діру. Звідси йде назва цього явища як колапсар чорної діри. Ця чорна діра повністю оточена газами зовнішньої оболонки тепер же дохлої зірки. А так як чорна діра має надпотужну силу гравітації, то звісно вона починає поглинати в себе весь цей оточуючий газ. Навколо чорної діри починає формуватися акреційний диск із цих газів, який дуже швидко обертається із-за швидких обертів чорної діри. Сказати, що чорні діри просто швидко обертаються, це все одно, що сказати... А я не придумав жарт, самі придумайте. Швидкість оберту чорних дір становить приблизно п'ятдесят відсотків швидкості світла, тобто сто сорок дев'ять з половиною тисяч кілометрів на секунду. Від цієї швидкості сам акреційний диск дуже швидко обертається і матерія в ньому починає сильно намагнічуватися, випромінюючи величезну кількість світла, тепла з величезним букетиком інших випромінювань, які ніяк не корисні для нашого здоров'я. Тому щось мені підказує, що по ідеї Меттью МакКонахі вже б спалило або розмазало ще на підльоті до чорної діри.
Частину цієї намагніченої матерії витягує магнітним полем по полюсам у вигляді потоків високоенергетичних часток, які все ж таки пробиваються крізь оточуючий навколо газ і улітають геть у космос. Якраз цей потужний викид матеріалу, який закрутило магнітним полем у вузький промінь потужного випромінювання, і є гамма-сплеск. Незважаючи на свій тонкий розмір, гамма-сплеск випромінює стільки енергії, скільки сонце випромінює за десять мільярдів років, тобто за все своє існування. Все, що потрапляє на шлях цього потужного випромінювання, моментально випаровується, хоч то буде комета, астероїд, повноцінна планета чи навіть газовий гігант, як Юпітер. У дві тисячі четвертому році НАСА запустила обсерваторію Swift, яка дев'ятнадцятого березня дві тисячі восьмого року зафіксувала дуже яскравий спалах у сузір'ї Волопаса. Як тільки супутник встиг передати дані спалаху на Землю, всі телескопи були одразу засліплені цим спалахом, незважаючи на те, що він був навіть не в нашій галактиці. Не дай Бог такий катаклізм стався десь у нашій галактиці, ми б напевно позаздрили динозаврам. Від усіляких космічних приколів, на жаль, втекти нам не вдасться. Вони ж не такі повільні та не втрисрачні, як зомбі. Проте, якщо саме ти, фанат чи фанатка легендарної гри Project Zomboid, і тобі так хочеться побігати від зомбаків, то раджу приєднуватись до нашого головного українського серверу Stixy Community. Що тебе чекає на цьому сервері? Розраби не забули свої українські корені, тому на сервері є багато української музики, під яку буде атмосферніше давати по морді зомбакам. Величезний вибір кастомних авто, завдяки яким можна начхати на правила дорожнього руху. Магазин з величезним вибіром товарів від консервного ножа до спорядження Збройних сил України. А якщо тебе задовбає динаміка сурового виживання, то тут є П В Е зони, де ти можеш спокійно почилити сам чи зі своїми друзями. І до тебе ніхто не докопається. А потім з новими силами підеш шукати свою просрану снарягу чи будь-які інші пригоди на свою п'яту точку, бо пригод тут знайдеться багато. Не втрачай шанс стати частиною Stixy Community у Project Zomboid. Приєднуйся до спільноти сьогодні та поринь у захоплюючий світ виживання. А всі посилання ти знайдеш у описі під відео. Чи можуть гамма-сплески відбуватися у нашій галактиці? НАСА вважає, що як мінімум один такий був. Дослідивши туманність дабл ю сорок дев'ять бі, яка знаходиться на відстані тридцять п'ять тисяч світлових років, вчені НАСА гадають, що ця туманність якраз і є залишком наднової зірки з минулим гамма-сплеском. На сьогодні це, можливо, найближчий до Землі гамма-сплеск, який був у минулому. Дослідження палеонтологів показує, що раптове вимирання великого числа біологічних видів траплялось в історії Землі багато разів. Тому існує припущення, що деякі катастрофи були викликані саме по причині гамма-сплесків. Зараз вчені не знайшли в нашій галактиці масивну зірку, яка може утворити наднову з гамма-сплеском. Сьогодні лише відомо про майбутні вибухи звичайних наднових зірок, наприклад, як зірка Етта Кіля на відстані семи з половиною тисяч світлових років, яка оточена туманністю Гомункул. Давай, е, посмійся, е, туманність дійсно називається Гомункул.
Ця зірка вибухне надновою у найближчому майбутньому. Вже зараз ми можемо спостерігати, як ця зірка викидує з себе зовнішній матеріал, який якраз і утворює туманність. Гомункул. Так, так, давайте всі разом посміємось. Ета Кіля цікава тим, що добре нам показує, як саме в усій своїй красі помирає надмасивна зірка. Хоч і прогнозується, що зірка лупане так, що може постраждати зовнішній шар атмосфери, супутники та астронавти на орбіті, проте все, що перебуває на поверхні Землі, буде під захистом атмосфери. Однак навіть такому об'єкту не вистачає маси, щоб утворити наднову, яка зможе випромінювати гамма-сплеск, тому спокійно видихаємо. Хоча ніхто і не каже, що в нашій галактиці не існує такої надмасивної зірки, яка може випромінювати гамма-сплеск. Тим паче колапсар чорної діри не єдине джерело гамма-сплеску. Наприклад, зіткнення та об'єднання подвійних зірок або систем нейтронних зірок може призводити до вибухів гамма-сплесків. Деякі нейтронні зірки, такі як магнітари, теж можуть випромінювати інтенсивні гамма-промені під час своєї взаємодії з... Так, та блять, що так? Сране літе камашня. Гамно. Деякі нейтронні зірки, такі як магнітари, теж можуть випромінювати інтенсивні гамма-промені під час взаємодії з їхнім магнітним полем. Ще гамма-сплески можуть бути результатом зіткнення галактик або інших масивних об'єктів, що призводить до великих викидів енергії. Але у нашому випадку зіткнення галактик нас не цікавить, бо це десь занадто далеко, та й найближче зіткнення – це саме зіткнення нашої галактики з Андромедою. А нам би просто, напевно, зіткнення з галактикою пережити. Хоча це ще й прогнозується через мільярди років, тому я думаю, пофіг. А от нейтронних зірок в нашій галактиці повна купа, і те, що наша планета на сто відсотків застрахована від гамма-сплесків, ніхто не каже. Тому перед тим, як розповісти всі неприємні моменти стосовно гамма-сплеску, прошу підписатися на мій YouTube канал та всі інші мої мережі. Особливо дяка всім, хто підтримує мій канал монетою. Ще я хочу повідомити, що на моєму каналі тепер доступна функція спонсорства. Правда, що публікувати для спонсорів я ще не знаю. Тому всі, хто хоче приєднатися або підтримати канал, всі посилання в описі. Але не забуваємо підтримувати зе ес у. На думку професора Девіда Барроуза, керівника научної проєктної групи в Центрі керування космічних польотів НАСА, розташований поруч гамма-сплеск, який направлений на Землю, може пошкодити нашу атмосферу та в результаті викликати щось на кшталт ядерної зими. Ми щасливі люди, бо ми не віримо в те, що на сьогодні в нашій галактиці існують якісь зірки, які здатні створити гамма-сплеск. Великий потік гамма-променів може взаємодіяти з верхніми шарами атмосфери, створюючи додаткові шари іонізованої атмосфери. Це може вплинути на роботу радіо та комунікаційних систем. Також потік гамма-променів може призвести до зміни радіаційного балансу в атмосфері, що може вплинути на клімат. Гамма-промені також можуть бути шкідливими для живих організмів, включаючи людину. Велика доза радіації може призвести до ушкодження Д Н К, І збільшити ризик онкологічних захворювань. І наостанок інтенсивне випромінювання може вплинути на роботу всіх електронних пристроїв та технологічних систем. Можливо, це мінімальна шкода, яку може створити гамма-сплеск, якщо ми потрапимо на його шлях. Бо більш потужні гамма-сплески спокійно можуть пробити озоновий шар настільки, що все, що опиниться на тій стороні планети, яка обернена до гамма-сплеску, буде спалено та випаровано за декілька секунд. А ті, хто опинився на зворотній стороні планети, ще позаздрять тим, хто зміг моментально загинути від гамма-сплеску. Бо таких людей чекає більш повільна смерть внаслідок пробитої атмосфери, тотальної зміни клімату, температури та потужного опромінення радіацією. А ще неприємності додає той факт, що гамма-сплеск рухається зі швидкістю, що становить приблизно двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два кілометри на секунду. Отже, можна сказати, що гамма-сплеск рухається зі швидкістю світла. А так як більшість із нас знає, що ми бачимо не об'єкт, а світло, яке він відбиває або випромінює, тому фізично неможливо заздалегідь побачити гамма-сплеск, який направлений і летить саме на нас. Отже, якщо нам все ж таки не пощастить і в нашому молочному шляху знайдеться об'єкт, який здатен створювати гамма-сплески, і цей сплеск буде направлений саме на нашу планету, то для нас це буде раптовою та несподіваною катастрофою. Тому хто його знає, можливо, такий гамма-сплеск вже летить нам назустріч.